тридцять першого жовтня єдиний кандидат від опозиції на виборах до Верховної Ради по двісті двадцять третьому округу Юрій Левченко прибув до Генеральної прокуратури.
Ми хочемо подати заяву про злочин кримінальний, про підкуп виборців.
У приймальні Ге Пе У Левченко та його побратим-свободівець Володимир Тищенко. Вони написали заяву про злочин. Іменем одіозного Віктора Пилипишина на двісті двадцять третьому окрузі вже понад місяць скуповують голоси киян. Принесли якісні відеодокази спілкування з бригадиркою Пилипишина, яка й вербувала Тищенка на кримінальний злочин.
Те, що ви показуєте, звичайно, диск.
Тепер він головний свідок у майбутній справі.
Но э, этот человек, который голосует за Пилипишина, он получает двести гривен до выборов, двести после выборов.
Мені вдалося втертися в довіру до, як то кажуть, угруповання Пилипишина, яке, яке підкуповувало виборців, і, е, як то кажуть, вони мені проінструктували, що я маю робити, яким чином маю підкуповувати виборців, що я з цього буду мати, скільки пропонувати їм.
Розправи свободівець не боїться, його соратникам погрожували вже не раз.
У будь-якому випадку, насправді, ми вже з ним пройшли і минулого року виборчу кампанію, минулого року теж у нас були деякі спецоперації, минулого року, скажімо, людям погрожували і е, були певні такі натяки на якусь фізичну розправу. Ми цього, це все пройшли рік тому, ми через це все пережили. Я думаю, що цей рік е, гірше не буде, м'яко кажучи.
Абсолютно.
Заявники очікують, прокуратура має покарати членів угруповання, яке працює на Пилипишина та й самого спонсора виборчих фальсифікацій.
Насправді, результатом розвитку цього розслідування мало би бути, що пана Пилипишина за грати кинули, де він, власне кажучи, має перебувати. Це було б оптимальне рішення питання, щоб у нас нарешті в Україні все ж таки були чесні вибори, коли фальсифікатори караються, коли оці хабарники, підкупники караються, скупщики душ людських караються.
Вже наступного ранку Левченко з побратимами прийшли в УНІАН. Володимир Тищенко показав журналістам доказові відеозаписи, розповів про нові схеми підкупу виборців.
А, значить, це людина, яка була... Оскільки в минулому році їм не вдалося провести такий підкуп, щоб перемогти Юрія Левченка, тепер у них, е, значить, методика, що вони за кожним парадним закріпляють парадникового. От за будинком, якщо шість парадних, там це може бути шість-десять чоловік, які ходять і, як то кажуть, агітують.
Тим часом Віктора Пилипишина вже судять за корупцію. Щоправда, першого листопада, коли мав бути оголошений вирок, ані підсудний, ані прокурор до суду не з'явилися. У «Свободі» переконані, всі сторони процесу у змові. Націоналісти, які прийшли під стіни суду, дивуються. Про перенесення дати засідання прес-служба прокуратури знала раніше за саму суддю.
Сьогодні ми побачили, власне кажучи, чудово оцю банду, як вона разом працює, організовано, спільно, коли, коли суд був перенесений через неявку сторін, а сторони не явилися, тому що суд був перенесений.
Народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрій Сиротюк попереджає, влада не буде кусати себе за хвіст, Пилипишина не покарає. Але вірить, ця подія вплине на людей, вони сміливіше стоятимуть за правду.
Ми віримо, що мешканці Шевченківського району знову вийдуть на вулиці і не дадуть браткам Пилипишина, бандитам, фальсифікаторам знову вкрасти в них перемогу. Ми тільки на це сподіваємося. На прокуратуру, на міліцію ми не сподіваємося. Тільки цікаво, в якого сірка позичатиме очі генпрокурор, коли йому сьогодні принесли факти зловживань, а він їх заховає під довге сукно.